Медична галузь – одна з найважливіших сфер, яка потребує розвитку. Для цього в Україні у 2018 році запровадили медичну реформу, яка діє і до сьогодні. Її мета зробити лікування ефективнішим та доступнішим. Ми вирішили запитати, чи помічають покращення хмельничани та чи задоволені якістю надання медичних послуг у лікарнях та поліклініках. Ну так як я звертаюся до лікаря по декларації ну, в приватну поліклініку, мені подобається. Я за інше по чутках не можу нічого сказати, але так як я на даний час звертаюся, то мені подобається. Зараз оцінюю дуже по низькій шкалі. Вони хочуть того времени і хочуть, щоб їх ще фінансували з наших убогих кошельків. Я ходжу до свого врача, то вона така, хоч молода, то така гарна, посовітує і все. Ну, от це, що мені не подобається, що от це зробили, що що Не треба до гастроентеролога, це треба чекати неділі. За дві неділі можна вмерти, щоб його дочекатися, там черга, очередь. Раніше я собі пішла, зайняла очередь, пішла до врача, прийшла і все добре було. Знаєте, Я там працюю в цій сфері, задоволена. Трошки не задоволена, що довго треба чекати, тому що там записують надовго, а там взагалі у нас лікарі такі. Професіонали. Все добре в нас задоволений. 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 Ну, поки жалоб немає. Хто задоволений?